Під час позапланової перевірки пансіонату особливу увагу рятувальники приділили первинним засобам пожежогасіння, наявності пожежної сигналізації, стану утримання евакуаційних шляхів та іншим основним аспектам протипожежного захисту об'єкту.
Саме головне, я вважаю, що в нас в установі встановлена система пожежної сигналізації, а також система оповіщення при евакуації людей, яка працює з дві тисячі вісімнадцятого року в установі. Також в установі проводяться інструктажі, проводяться тренувальне навчання, об'єктові тренування проводяться в установі. В установі в наявності є вогнегасники, які щороку перезаряджаються. Встанов-, пере-, проводиться перегляд кран-комплектів щороку, також технічне обслуговування пожежного гідранту. Всі заходи, які повинні проводитися, установа проводить.
Фахівці провели інструктивну зустріч з персоналом щодо забезпечення пожежної безпеки в пансіонаті та проведення роз'яснювальної роботи із підопічними літніми людьми. Окрему увагу приділили алгоритму дій при виникненні надзвичайної події та правилам застосування вогнегасників. Для закріплення на практиці отриманих знань щодо організації безпечної евакуації було проведене протипожежне тренування. За тактичним задумом, у харчоблоці їдальні сталася умовна пожежа, яку виявив датчик пожежної сигналізації. Інформація про це від працівника об'єкту надійшла на лінію екстреного виклику сто один. Одночасно з цим через засоби зв'язку адміністрацією було організоване оповіщення персоналу.
Увага! Учбова пожежна тривога.
Працівники пансіонату приступили до виконання завдань, розподілених за ними на випадок виникнення надзвичайної події.
В пансіонаті у нас організовані ланки цивільного захисту. По-перше, це добровільна пожежна дружина. Друге – це ланка зв'язку і оповіщення, ланка надання першої медичної допомоги і що основна ланка у нас евакуації. Дані ланки у нас закріплені наказом директора по пансіонату. Добровільна пожежна дружина у нас складається з працівників, які навчені на курсах цивільного захисту міста Сум і виконують свої обов'язки. Приходиться у них періодичне навчання за окремим графіком.
Основні дії спрямували на оперативну евакуацію підопічних, осіб похилого віку із зони умовної небезпеки.
Будемо евакуюватися. Евакуюємося на пожежу. Да, вивело. Да. П'ять минут, п'ять минут. Всі виведені.
Скільки
На вулиці шістнадцять чоловік, евакуюємо на шістнадцять чоловік. шістнадцять.
опіків ускладнень?
Нема. Ускладнень нема.
Добровільна пожежна дружина об'єкту приступила до гасіння пожежними рукавами та вогнегасниками. Також свою роботу розгорнула медична ланка пансіонату.
Ми проводимо реанімаційні заходи, такі як непрямий масаж серця та штучна вентиляція легенів. При опіках ми Обробляємо поверхню опіків, е, накладуємо стерильну пов'язку, у нас є стерильний матеріал, е, і мобілізуємо по необхідності кінцівки, якщо є необхідність, і обов'язково обезболюємо і чекаємо е, швидку медичну допомогу.
На Сумщині подібні навчальні евакуації відбулися і на інших об'єктах, оскільки важливу роль у захисті від пожеж відіграє як належний протипожежний стан об'єкту, так і практичні навички на випадок виникнення екстремальних ситуацій.